Аграрії Красноградщини приступили до жнив. Тепла і суха погода липня поки що сприяє проведенню збиранню ранніх зернових. За попередніми підрахунками, агроформуванням району знадобиться 2 тижні, аби вчасно і без втрат зібрати вирощений урожай. Про початок жнивної кампанії інформує начальник управління агропромислового розвитку райдержадміністрації Анатолій Берднік.
В Красноградському районі розпочали господарства жнива. Практично в жнивну кампанію тільки розпочинають входити, але тим не менше погодні умови на сьогодні дозволяють розпочати збирання ранніх зернових. Вологість зерна на сьогодні коливається від 15 до 31%, тому вибирають площі, десь на сьогодні вже готові, і розпочинають жнива. По Красноградському району в цілому належить зібрати 19,7 тисяч гектар ранніх зернових, це по всім категоріям господарств, враховуючи населення, в тому числі по агроформуваннях району 15,8 тисяч гектар. В переважній більшості питома вага озимих в ранній групі зернових 77%, з них озима пшениця, продовольче наше зерно 74,5%. Урожай сформувався задовільний, очікуємо на рівні минулого року отримати врожайність, а у нас в минулому році по озимій пшениці було 48,6 центнера з гектара в заліковій вазі. Вперше за багато років, що озимий клин вийшов у нас без втрат, практично жодного гектара не загинуло. Це плюс. Крім того, площа озимої пшениці збільшена майже на 1000 гектар до збирання, ніж позаминулі роки. Тому по валу зерна очікуємо, що теж можемо мати на рівні минулого року. А в минулому році ми мали майже 73 тисячі тонн ранніх зернових. Практично готовність господарств 100%. Комбайновий парк достатній для того, щоб зібрати весь вирощений врожай практично за 10-12 робочих днів. Ми в минулому році збирали 18 робочих днів, календарних місяць, тому що проходили інтенсивні опади цей рік. Сподіваємось, і прогноз сприятливий для збирання ранніх зернових без опадів. Тому розраховуємо на те, що зберемо за 12, максимум 15 робочих днів. Ну, є культури, які трішки пізніше збираються, ряд культур, які раніше. Наприклад, сьогодні вже Хай небагато було в районі 184 гектара озимого ячменю, але два підприємства, вони перші вийшли. Це у нас приватне підприємство «Ланна Агро» та ТОВ агрофірма «Піщанська», 184 по двох господарствах, і врожайність майже 50 центнерів з гектара, що не властиво взагалі для ячменів, а саме для ярих така врожайність по ярих менша, тому у нас і питома вага ярого ячменю незначна, 5,6 тисяч гектар по всіх категоріях, і на 19,7 тисяч гектар всього ранніх зернових це невисокий відсоток ярого ячменю. Чого озимий не висівається? Тому що він більш вразливий до перезимівлі. Так будемо казати, що раз в 5 років він може перезимувати, а так може загинути. Комбайновий парк на сьогодні налічує 58 одиниць. Це техніка в основному сучасна. У нас зношеної залишилося всього 28%, до речі, по області 44%. І буквально напередодні жнив закуплено ще 3 нових комбайни, це вже враховується 58 одиниць. Закупили у нас приватне підприємство «Агротест», не було в них комбайна. Закупили комбайн товариства «Ранок», був один потужний комбайн, ще вони придбали. І закупили селянське фермерське господарство «Надія». Навантаження середнє на комбайн 188 гектар, по області цей показник 241 гектар. Екіпажі працюють в основному загонами, це і полегшує і контроль проводити за збиранням, за проведенням жнив, і обслуговування бригад, загонів цих. Тому таким чином працюють на підприємствах. Ну, а в цілому хочу завірити, що підприємства, спеціалісти, керівники налаштовані оптимістично, і врожай весь буде зібраний, збережений і направлений за напрямками, і держава не залишиться без зерна.